Сама в шоці двометровий красень пітон. Люб'язно поділився з нами ось такою кератиновою красою. Це виповзок шкіра змії, яка полиняла. Будемо варити шампунь. До речі, ви знали, що змія вивертає свою шкіру, коли Просто линяє? дивіться на розміри цього красення неймовірної краси. Шкірка. Отже, шкіру ми нарізаємо обідними шматочками. Також я додала шовкові кони. Це справжній шовк. Під дією лугу вони розчиняються, перетворюються на протеїни, та мінікислоту шовку та кератин. Я додала гідроксилькарію, калію, це мав шампунь. Далі, звичайно, зважую олію, тут кокосова, рецинова, солодкого мигдалю та авокадо. Олії, звичайно, нам потрібно розігріти до дуже високої температури, ще я додала гліцерин, він з та кристалічний ментол. Він додає відчуття прохолоди та освіжає шкіру голови. Далі, з допомогою і магії хімії, це все перетворюється на шампунь, чи відео не прискорене. То дуже висока температура, тому це так все відбувається. І за декілька хвилин наша мильна маса шампунева перетворюється на ось таке яблучне пюре. Ось тоді вона вже стає напівпрозорою і дуже гарно. Далі, Далі Нам вже допоможе наша шайтан-машина. Прикладає мильну масу до неї. Подивіться, яка вона гарна. Все ж таки, додаємо дистильовану воду, і декілька годин воно буде стояти, підігріватись, перемішуватись. І все готово. краплиночка магії та золотого глітеру. І, звичайно, розмаринова олія, яка дуже корисна для волосся. І пройшло у нас дві доби наш кератиновий шампунь з шовком, шкірою змії і розмариновою олією готовий.